Ось тому без виправдання ти кожний чоловіче, що судиш. Бо в чому осуджуєш іншого, сам себе осуджуєш. Бо чиниш те саме й ти, що судиш. А ми знаємо, що суд Божий по правді на тих, хто чинить таке. Чи ти думаєш, чоловіче, судячи тих, хто чинить таке, а сам робиш те саме, що ти втечеш від суду Божого? Або погорджуєш багатством його доброти, лагідності та довготерпіння, не знаючи, що Божа добрість провадить тебе до покаяння? Та через жорстокість свою і нерозкаяність серця збираєш собі гнів на день гніву та об'явлення справедливого суду Бога, що кожному віддасть за його вчинками. Тим, хто витривалістю в добрім ділі шукає слави і честі і нетління життя вічне, а сварливим та тим, хто противиться правді, але кориться неправді, лютість і гнів, недоля та утиск на всяку душу людини, хто чинить зле, юдея ж перше, а потім Гелена. І слава, і честь, і мир усякому, хто чинить добре, юдеєві ж перше, а потім Геленові. Бо не дивиться Бог на обличчя, котрі бо згрішили без закону, без закону й загинуть. А котрі згрішили в законі, приймуть суд за законом. Бо не слухачі закону справедливі перед Богом, але виконавці закону виправдані будуть. Бо коли погани, що не мають закону, з природи чинять законне, вони, не мавши закону, самі собі закон, що виявляють діло закону, написане в серцях своїх, як свідчить їм сумління та їхні думки, що то осуджують, то виправдують одна одну. Дня, коли Бог, згідно з моїм благовістям, буде судити таємні речі людей через Ісуса Христа. Ось ти звешся юдеєм і спираєшся на закона, і хвалишся Богом. І знаєш волю Його, і розумієш, що краще, навчившись із закону, і маєш певність, що ти провідник для сліпих, світло для тих, хто знаходиться в темряві, виховник нерозумним, учитель дітям, що ти маєш зразок знання і правди в законі.
Отож ти, що іншого навчаєш, самого себе не вчиш? Проповідуєш не красти, а сам крадеш? Наказуючи не чинити перелюбу, чиниш перелюб? Гидуючи ідолами, чиниш святократство. Ти, що хвалишся законом, зневажаєш Бога переступом закону. Бо через вас зневажається Боже ймення в поган, як написано. Обрізання корисне, коли виконуєш закона, а коли ти переступник закону, то обрізання твоє стало необрізанням. Отож, коли необрізаний зберігає постанови закону, то чи не порахується його необрізання за обрізання? І необрізаний з природи, виконуючи закона, чи не осудить тебе, переступника закону, з писанням і обрізанням? Бо не той юдей, що є ним назовні, і не те обрізання, що назовні на тілі, але той, що є юдей потаємно, духовно, і обрізання серця духом, а не буквою. І йому похвала не від людей, а від Бога.